Для мене вокал — це як свято. Бути гучною, голосною. Вау, це я! Я Марійка, мені двадцять сім років. За фахом я перекладач китайської мови. Пишу музику, співаю, граю на гітарі, на фортепіано, ходжу на рейви. <laughs> А, типу, вау, тут мені нарешті пояснять, як правильно, а не просто будуть мені казати: ну, співай. Просто співай і все. <laughs> Перше, що ти приходиш, і це процес навчання. А тобі треба вчитися і працювати, і не буде так, це як у казці. Ти прийшла, тобі дали пару прийомів, все, ти співаєш як Агілера. Ти стикаєшся з тим, що тобі потрібно відкриватися, тобто відкрити ширше рот, не боятися бути гучною, голосною, якоюсь дивною. Нам усім треба навчитися вчитися. Тобто ми не приходимо і ми не очікуємо якихось результатів, ми не йдемо за результатом, ми йдемо за тим, що ми вчимося. І коли ти оце відпускаєш, що ти от, я прийшла вчитися кайфувати, тоді починають з'являтися перші результати.